Зараз ситуація в Авдіївці дуже непроста. І направду це розуміють кожен. От я мав вчора розмову із двома своїми племінниками, які зараз перебувають під Авдіївкою. Вони чесно говорять ті речі, які вони бачать, де вони беруть участь, і ми з ними розмовляємо абсолютно чесною і відвертою мовою. І такі ж розмови не тільки в мене. Дуже багато сьогодні родин наших військових розмовляють з тими хлопцями, які є в Авдіївці. Дуже багато рідних, знайомих, близьких є там. І суспільство має об'єктивну інформацію. І коли суспільство, маючи об'єктивну інформацію, відкриває меседжі і прес-посилання від влади, воно розуміє, що це неправда. І що ми І що ми маємо тоді в результаті?
Збігаються
І ми маємо в результаті зростаючу недовіру до влади, яку підтверджують останні опитування КМІСу. І ви думаєте, що я як представник Європейської солідарності від цього радію? Ні. Бо тут мова йде не про політику. Не буде довіри до влади, не буде довіри до країни, не буде довіри до країни, не буде єдності в протистоянні. Це дуже небезпечні процеси. Тому владі треба перестати обдурювати і жити в таких розових окулярах. Треба відверта, чесна розмова з суспільством. І цю відверту, чесну розмову мають провести абсолютно всі представники. Не треба боятися Європейської солідарності, не треба боятися Порошенка, бо ми насправді зробимо і будемо робити все для того, щоб країна перемогла. Це наша країна, це наша земля, це наші Збройні Сили України. Ну, зробили ви величезну дурницю, що ви, керуючись політичними амбіціями, відсторонили Залужного. Це взагалі якось, ну, дико. Людині вручають зірку героя за те, що вона робить для країни і головнокомандувача Збройних сил, і, і відсторонюють від посади.
і відсторонюють.
Ну, це неправильно. Знаєте, таке враження, що влада, от як вона боялася у двадцять другому році, у лютому, чесно говорити з людьми, що буде війна, давайте готуватись, тому що ситуація є такою, і нам треба бути всім разом. Вони просто не вірять нашим людям, вони бояться наших людей. Не треба боятись людей. Треба чесна, відверта розмова. Не лякати мобілізацію, а говорити про те, що без сильної армії не буде держави. Ну, очевидні речі. І я переконаний, що все одно ми це спільно маємо зробити. І ключова тут історія складається з двох частин. По-перше, спільно разом, а по-друге, вірити. Бо якщо тільки наші серця поглине зневіра, то ми будемо приречені, а ми мусимо перемогти.